Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Знайомтесь, це слуга Каптєлов. Квартира за 6 мільйонів гривень у Москві, а дружина співпрацює з Путіним, пише військовий Серіксен. Родина Каптєлова покинула Україну за місяць до повномасштабного вторгнення, а сама Євгенія Каптєлова із грудня 23-го року отримає зарплату від московської бюджетної установи, яка співпрацює з проєктом Путіна «Воїн», центром підготовки репатріотів Росії. У деклараціях нардепа немає жодної згадки про квартиру площею 100 квадратних метрів в Москві, третина якої належить його дружині та дітям. Ринкова вартість цієї частки становить близько 6 мільйонів гривень. Власниками житла є також теща та тесть депутата. Нагадаємо, що у формуванні виборчих списків особливу роль брав Зеленський, але це не виключає відповідальності й виборців, які ось це привели до влади. А зараз служки розбігаються із Банкової та Ради і намагаються врятувати свої шкури, вивозячи все. Стефанчук анонсував, що воєнний стан і мобілізацію продовжать ще на 3 місяці і в серпні, пише Вікторія Самборська з посланням на ці джерела. Тарас Чорновіл, Цензорнет, ТК прозріваю. Далі мовою оригіналу. Домовленості скасовуються за обоюдним договорнячком Пуйла і Зе, мабуть, наживатися на війні – це золота жила для них обох. А як же надо просто перестать стрілять? А отак. Так пішла водна з Банкової, доки на параші навіть наймерзенніші гієни потякають, що вони не проти миру, українським товаришам відведена роль озвучувати погані новини. Те, що хрюкає в першому коментарі цей хряк про демократію в Україні і про чесні вибори після перемоги, це вже поза межами будь-якого дна. А перемогу в українців вкрав Зе ще в лютому 22-го року, то треба так зрозуміти, що ні скасування воєнного стану, ні виборів найближчі 100 років очікувати не слід. Вітаю. У Трампа будуть дуже втішені. Зараз Вітьков з рашистами обговорюють, як у зриві перемир'я з вини рашистів зробити винуватою Україну. Саме в такому ключі, як видається, пройшли переговори Вітькофа з Дмитрієвим у Санкт-Петербурзі. Очікується чималеньке шоу і перемога в конкурсі на найогиднішого бармалея буде присуджена Зелінський. Пуйло скромно відсунеться в затінок і залишить цього особливо обдарованого перетягнути на себе і на Україну весь негатив. Він ще хоче під шумок змінити конституцію. Кількість народних депутатів можуть скоротити через зменшення чисельності населення, сказав Стефанчук. Коли було 52 мільйони, це одна справа. А сьогодні, коли людей набагато менше, безперечно, питання представництва суспільства потребує перегляду. Я думаю, що цифра 300 є тією, про яку можна говорити, і вона має стати орієнтиром для подальших процесів, сказав Стефанчук. Цікаво, чи можна вважати це зізнанням, що за свою каденцію влада Зеленського втратила 15 мільйонів громадян. Стефанчук запропонував зменшити чисельність народних депутатів до 300, нібито через зменшення населення України.
Ідею зменшити кількість народних депутатів до 300 має московське походження. Її активно просував Медведчук. А от журналіст Володимир Сунюк підкреслює, спікер Стефанчук обізвав конгресвумен штатів, відправлячи республіканської партії політичну соратницю президента Трампа Вікторію Спарц, єдину етнічну українку в американському конгресі, манкурткою. Я думаю, що це чийсь дурний жарт, виявляється, справді обізвав. У відкритій заяві останнім часом спостерігається якийсь шабаш манкуртів. Один, народжений в Києві, став представником Путіна, інша з Чернігівщини міркує про доцільність відмови від українських територій, називаючи український народ безликим. Вони у чому причина такої агресивної зневаги манкуртів до своєї батьківщини й свого народу? Це вкорінене почуття меншовартості чи спроба самоствердження, написав Стефанчук. Це на фоні загальної кампанії цькування та відвертого поливання брудом Вікторії Спарц, розгорнутої провладними ЗМІ, які у нас становлять абсолютно більшість медіа, а також так званими експертами. А це все, в свою чергу, на фоні ще більшої загальної кампанії, розгорнутої зеленою владою проти президента Трампа та країни, яку він очолює, і від якої напряму залежить питання, чи вистоїмо ми у війні проти споконвічного ворога Росії, чи будемо завойовані, фізично знищені. І це при тому, що Спарц взагалі ніде і слова не сказала проти України, навпаки, заявляє абсолютно правильні, абсолютно розумні з точки зору збереження нашої держави і нації речі. Про це, що не варто намагатися зараз повернути окуповані території, тому що наразі нам це просто не під силу. Я просто не розумію, як вони можуть вимагати зберегти території, говорить Спарц. Якби вони вигравали війну, це була б зовсім інша справа. А я, як вже казала 2 роки тому, найкраще вигравати війни якомога швидше. Затягування, як правило, не дуже добре закінчується для демократії. В чому, скажіть, Вікторія Спарц не права? Таке враження, що хтось із усіх сил за будь-яку ціну намагається таки посваритись із Сполученими Штатами для того, щоб вони перестали нас підтримувати, і без їх підтримки Орда безперешкодно захопила всю Україну і влаштувала тут суцільну бучу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.